Добрий день, малята! На небі угорі живе предобра хмаринка. Її усі віддавна звуть Хмаринка Веселинка. І ось такі хмаринки ми сьогодні з вами будемо робити. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, готові форми в вигляді хмаринок синього кольору, пензлик, клей, клейонка і серветка. Тож починаємо роботу. Беремо нашу хмаринку, та що побільше. Кладемо її на клейонку синім кольором донизу. Беремо пензлика, мочаємо в клей і наносимо клей отак от на усю хмаринку. І отут ще у нас трошки залишилося. Так, поклали пензлика, взяли хмаринку, положили її на аркуш паперу і придавили серветочкою. Так, одна хмаринка у нас готова. Беремо та що поменше. Знову ж таки синім кольором донизу. А там, де білий колір, ми намащуємо клеєм. Ось так. Пензлика поклали, взяли акуратненько і положимо на низ аркушу, на нижню частинку. Придавили пальчиками, закрили серветочкою і ось такими рухами придавили готову хмаринку. Ось, подивіться, які у нас веселі хмаринки-веселинки вийшли. Мені дуже сподобалось. Я вважаю, дітки, що і у вас теж все получиться. Чекаємо на ваші роботи.